Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Приклад української незламності, рішучості і сили волі. 14 березня українці відзначають День добровольця. 10 років тому прямо з Майдану перші добровольці відправилися на тренувальну базу в Нових Петрівцях, що під Києвом. Добровольчі батальйони дали змогу провести мобілізацію і підготувати професійну заміну добробатам. Загалом у воєнному конфлікті на сході України брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Переважна більшість із них згодом перетворилася на військові частини силових структур. У перші тижні повномасштабного російського вторгнення майже 100 тисяч добровольців вступили до лав Сил територіальної оборони ЗСУ. Дякуємо усім захисникам і захисницям за те, що оберігають нас. І нехай вас також бережуть ангели-охоронці. Слава Україні! З нагоди Дня українського добровольця у Тернополі вшанували полеглих на війні захисників з усієї області та вручили державні нагороди родинам воїнів. Нагородження відбулося у символічному місті музеїв національної визвольної боротьби Тернопільщини. Наша Христина Черешнюк поспілкувалася із дружиною загиблого військового Дмитра Тимошенка, який захищав батьківщину на посаді навідника першого аеромобільного батальйону військової частини А-2120. Орденом за мужність чоловіка нагородили посмертно.
Олена – дружина полеглого воїна Дмитра Тимошенка, родом із Кременеччини, навідник першого аеромобільного батальйону військової частини А-2120 загинув 21 вересня 2022 року поблизу населеного пункту Новоселівка Краматорського району.
Були плачі і в дітей, і в мене так само. Сам мусиш далі жити. Ні, сила, повірте, то, що сила, вже просто треба зрозуміти. За 1,5 року потрібно зрозуміти, що далі вже нічого не буде, і треба просто берегти пам'ять про нього, і все.
У Тернопіль Олена приїхала отримати нагороду свого героя. Орденом за мужність Дмитра Тимошенка нагородили посмертно. Пам'ятний захід організувала Тернопільська обласна військова адміністрація з нагоди Дня українського добровольця. Для чоловіків і жінок, які щоденно б'ються на передовій за нашу державу у складі різних бойових підрозділів. Державні нагороди родинам воїнів з усієї області вручив заступник голови ОВА Віктор Устенко.
Сьогодні ми відзначаємо державними нагородами подвиг тих, хто сам вибрав свій шлях.
Я переконаний, що як би вам, як мамі, чи дружині, чи батькові, не хотілося залишити вдома, але це був його вибір.
Чи вони мали 20 років, чи вони мали 45, чи вони мали 55. Але вони загинули за неньку Україну. Той, що загинув в 20 років, він ще не прожив життя. Той, який загинув 50 років, він прожив життя, але не залишив ще, може, добрий слід родині. Прийміть щирі співчуття від капеланської служби.
Локацію для пам'ятного заходу обрали не випадково – Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини. До речі, з нагоди Дня українського добровольця в музеї можна переглянути тимчасову тематичну книжково-ілюстративну виставу.
Відхилень, пов'язаних із надзвичайною ситуацією, немає. Такі результати показав аналіз питної води з криниць приватних домогосподарств поблизу пошкодженого інфраструктурного об'єкта внаслідок атаки ворожого БПЛА типу «Шахед» на Кременеччині. Проте фахівці зафіксували у кількох взірцях незначне перевищення за окремими фізико-хімічними показниками, яке, ймовірно, виникло внаслідок приватної господарсько-побутової діяльності. До таких приватних домоволодінь організатори доставили питну воду, це саме 11 тонн. Подробиці далі.
За мікробіологічними показниками відхилень немає, за органолептичними показниками відхилень немає. Є відхилення за окремими тільки показниками фізико-хімічними. Це амоній, нітрати в окремих криницях, не у всіх, і <clears throat> перманганатна окиснюваність. Враховуючи, що в одній із криниць результати абсолютно задовільні, тобто відповідають всім нормативним показникам, можемо говорити про те, що це не є в даній ситуації перевищення окремих показників, не є наслідком надзвичайної події, що склалася. Але є ж все ж таки перевищення, що вказують на органічне, можливо, органічне забруднення. Надалі ми однозначно будемо проводити повторні лабораторні дослідження з цих криниць. Індивідуальним господарствам, де є відхилення, будуть дані рекомендації. Скоріше всього, що треба буде привести свої криниці в належний санітарний стан, продезінфікувати і здійснити повторні дослідження.
Вирішила зламати стереотипи. Вікторія Буричка з села Плоске Кременецького району стала трактористкою. Жінка закінчила професійне навчання та тепер може обробляти поля фермерів за допомогою сільськогосподарської техніки, на якій вона вміло навчилася їздити. Загалом на Тернопільщині майже 30 жінок-військовослужбовців пройшли навчання та отримали водійські права тракториста.
Трохи були в шоці. <laughs> Каже, як так, на трактор вчитися, жінка. Ну, але ж в теперішній час все можливо.
Вікторія Боричка з села Плоске Кременецького району – одна з тих, хто ламає звичні стереотипи про поділ професій на чоловічі та жіночі. Краянка успішно закінчила професійне навчання на тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Курси тривали майже півроку. І тепер вона вправно їздить на габаритній техніці та обробляє поля.
Складність, ну, звичайно, та, як і у любої жінки, напевне, ну, все-таки якийсь транспорт, <laughs> є якась відповідальність, щоб водити, не то, що там, ну, куди там <laughs> повернула, ну, треба все-таки якісь навички, вміння.
Рішення Вікторії піти навчатися на трактористку підтримав її чоловік. Уже майже 2 роки він перебуває у зоні бойових дій. Без чоловіка поруч, каже Вікторія, непросто, оскільки в користуванні сім'ї є майже 4 гектари землі та тварини. Все це потребує щоденного догляду. І поки коханий обороняє кордони країни, за усю цю господарку тепер відповідає краянка.
Ну, важкувато, звичайно, бо ж як би там не є, все-таки ще одні руки, ще одна поміч. Зимовий період, звичайно, менше роботи, але допомога по господарстві батькам, уроки треба з дітьми зробити. А вже як літній період, звичайно, що є більше роботи, бо все ж таки і поле, і потрібно і корова, <laughs> і свині, і, ну, та в більшості, та як в селі.
Вікторія Боричка наразі чекає на повернення свого чоловіка після війни, адже одна з її мрій – купити трактор та жити в мирній країні. Загалом на Тернопільщині майже 30 жінок-військовослужбовців пройшли навчання та отримали водійські права тракториста.
Варто почати власну справу. До 18 березня тривають заявки на отримання фінансової підтримки від Українського ветеранського фонду. За умовами конкурсу на започаткування чи розвиток власної справи можна отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Долучитися до ініціативи можуть ветерани війни та їхні родини.
Для того, щоб взяти участь у конкурсі, необхідно зайти на наш сайт, дуже ретельно, уважно перечитати інструкції. Відповідно до інструкції підготувати усі документи і подати заявку. Є в нас на сайті кнопочка «Подати заявку», так і називається. Всі зацікавлені в тому, щоб ветеран реалізував свою бізнес-ідею і щоб його бізнес після цієї реалізації так існував і приносив прибуток, і був таким от важливим не лише для ветерана, але й для нас, да, для нашої країни.
Лижники з Великоберезовицької громади стали чемпіонами України. Чемпіонат України з лижних гонок серед юнаків та дівчат відбувався з 2 по 9 березня на Львівщині. Наш край на змаганнях гідно представили вихованці ДЮСШ «Олімп» Великоберезовицької громади. Як повідомили у комунальному закладі, чемпіонами України у спринтерській естафеті серед молодших юнаків стали Любомир Чорний та Максим Ткачук. Третє місце серед середніх юнаків у спринтерській естафеті здобули Арсеній Чорний та Дмитро Жирук. Ще одну бронзову нагороду чемпіонату у спринтерській естафеті виборола Софія Іваніцька серед молодших дівчат. Високими здобутками наші лижники відзначилися також у спринті кваліфікації вільним стилем. Призерами стали молодші юнаки. Срібло чемпіонату України здобув Любомир Чорний. Бронзу виборов Максим Ткачук. Також молодші юнаки серед найкращих у гонці вільним стилем. Срібну нагороду отримав Любомир Чорний, Максим Ткачук фінішував четвертим. Лише 1,5 секунди розділили спортсмена від подіуму. Також Максим став четвертим у спринті кваліфікації та п'ятим у гонці вільним стилем, зазначили в ДЮСШ. У топ-6 найсильніших на чемпіонаті у спринті вільним стилем серед старших дівчат увійшла Софія Яськів, яка фінішувала на шостому місці. Окрім цього, спортсменка тричі потрапляла у десятку найкращих. Волонтери ГО «Ноїв Ковчег» шукають господарів для цуценят, які жили на враженому ворожим дроном об'єкті інфраструктури на Кременеччині. Цуценята після пожежі залишились безпритульними сирітками, в них попечені лапки і вони дуже налякані. У майбутньому собаки будуть середнього розміру, усі вони жіночої статі. ГО «Ноїв Ковчег» стерилізує їх безкоштовно. Подробиці можна дізнатись у них на сторінці «Ноїв Ковчег». Такими були новини четверга. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.